Вітаю, мене звати Каріна Синиця, я художниця з Києва і представляю зараз у Дніпрі свою персональну виставку, яка має назву «Велкам ту парадайз». Ця назва взята таким чином, що вона відсилає до тих дивакуватих назв, які ми можемо побачити, коли покупаємо різні фотошпалери на ринках. Вони дуже часто відсилають до якогось едемського саду або островів і так далі. І на цій виставці представлена серія з фотошпалерами, яку я розробляла з 2022 року, а також декілька живописних творів, які напряму стосуються Дніпра та архітектурної скульптурної спадщини тут. Виставка починається з роботи «В раю пальм не буде». І ця робота була створена за декілька днів до повномасштабного вторгнення, десь 20 лютого. В цій роботі я вже починала думати про матеріал фотошпалер, згадуючи своє дитинство і квартиру, в якій я проживала, де дуже багато було різних фотошпалер, якими оздоблювали квартиру моя сім'я. Наразі моє місто окуповане, і мене переслідують різні згадки про це місто і загалом про регіон. І я згадую, що дуже часто у 90-х, 2000-х люди оздоблювали подібними фотошпалерами квартири. Саме в цій роботі мені хотілося зберегти композицію фотошпалери, яка має дві колони по боках та рослини, але замінюючи її місцевим контекстом. Саме тут зображено узагальнений образ ДК «Металург» на лівому березі Дніпра, який колись мені показував мій знайомий. І додано декілька рослин з біологічного підручника з рослинами цього регіону. Таким чином, виставка відкривається цією роботою і продовжується творами з фотошпалерами саме, які вже були зроблені з 22-го. Потім виставка продовжується невеличкою інтервенцією з фрагментів з цих самих фотошпалер.
І таким чином пов'язує простір живописний тут з іншими роботами. Навпроти цієї роботи є невеличкий живопис на папері, який теж зроблений на початку вторгнення. Він має назву «Проростання». З початку війни я дуже часто використовую у своїх роботах образи рослин, які різним чином проростають або намагаються вирости у нетипових умовах, як, наприклад, на цій роботі з якоїсь бетонної клумби або асфальту поруч з пустою землею. Таким чином, говорячи про проростання, про думки відновлення і так далі, стараючись знаходити якусь надію в існуванні. Якщо переходити далі, тут вже є роботи з фотошпалерами, на яких я замальовую деякі деталі акрилом. Я стараюсь надати фотошпалерам більш пригніченого стану, ніж вони є насправді, замальовуючи небо в більш сірий, надаючи якісь ознаки руїни або екологічної катастрофи, яка зараз теж присутня на окупованих територіях в Україні. Саме в цій роботі мені хотілося згадати більше про Азовське та Чорне море, більше про Азовське, згадуючи Маріуполь, пірси та ці невеличкі островки піску, які показують, наскільки неглибоке це море. І таким чином, поєднуючи ці всі райські уявлення про якесь місце, в яке хочеться повернутися, яке було в 2000-х цих фотошпалерах з островами, але зараз це, напевно, більше думки про повернення додому, яке неможливе і набагато більш недоступне, ніж колись були ці острови для нас. В іншій роботі такий самий йде процес її створення, теж замальовування, додавання якихось окремих елементів, як, наприклад, якісь групи дітей, які ходять по випаленій землі біля розбитого фонтану. Я доволі часто звертаюся в цій виставці, в цих роботах до теми дитинства. Мене тривожить та цікавить тема дитинства в окупованій території або вивезення дітей, наприклад, звідти, і якогось такого стану, коли ти не можеш вирішити, де ти можеш знаходитися і де ти хочеш знаходитися.
через свій вік і загалом ця політична проблема. У другій залі виставки так само продовжується діалог між живописними роботами, які зображають якісь архітектурні пам'ятки Дніпро та узагальнені образи індустріальних міст. І це йде в діалозі з фотошпалерами. Цей діалог не є протиставленням якихось двох різних образів чи якимось порівнянням. Скоріш, мені хотілося у роботі з фотошпалерами дивитися не на сам цей образ раю і його якусь символічність чи якусь вигадливість. Мені хотілося поставитися до цього без іронії якоїсь, а подивитися скоріше на цю фотошпалеру в такому плані, де вона зараз знаходиться, в якій, можливо, зруйнованій будівлі або окупованій, як виглядає ця будівля, в якій вона зараз. Тому ці образи теперішніх екологічних катастроф якби поринають в сам образ фотошпалери, як, наприклад, на цій з якимись заболоченими морями чи озерами, так і на інших. В наступній роботі йде такий більш узагальнений архітектурний образ, теж, можливо, якогось будинку культури або якоїсь більш старої будівлі. Деякі невеличкі персонажі, які перебувають в цьому пустому просторі, можуть розказати якусь свою особисту історію переселення або, навпаки, якогось втрачання чогось свого. Мені хотілося додати до цієї виставки також свій особистий досвід, досвід моїх батьків і їх переселення до Дніпра з окупованого міста. Тому саме ці роботи мають багато образів Дніпра, і загалом ця виставка тут зібрана якби під цим контекстом також Дніпра як прихистка для багатьох переселенців з Луганської і Донецької області. Інша робота з фотошпалерами має назву «Крим». В цій роботі мені хотілося б пофантазувати про те, яким чином він може виглядати зараз. За своє життя я ніколи не була в Криму, і все, що я знаю про нього, це щось з якихось фільмів або з якоїсь поп-культури. І я думаю про те, яким чином він міг би виглядати зараз з тими проблемами екологічними та якимись привласненнями пам'яток, як Херсонес, наприклад, чи якісь ще втручання до природи цього півострова. На цій роботі єдине, що може нагадати тут Крим, це, напевно, Ведмідь гора, яку я намагалася тут зобразити і надати якісь тріщини чи руїни цим колонам, цій архітектурній споруді.
Окремою такою темою цієї виставки є збереження архітектурної спадщини. Ця тема доволі давно мене цікавить, і загалом якийсь шлях у мистецтві починався з фотографування таких пам'яток, різних активістських рухів по збереженню спадщини чи монументальних творів. Літній театр у парку Глоби авторства Олега Павлова, який відкрився в 70-х роках. В народі він називається «Мушля». Мені хотілося зобразити цю будівлю, щоб подумати про якийсь стан, в який вона зараз перебуває, якусь невизначеність, надати якісь можливі роздуми про її подальшу долю. В останній залі виставки мені хотілося тематично звернутися опосередковано чи більш прямо до теми руїни. А в одній з живописних робіт, яка є в цій залі, є робота з цією маленькою дівчинкою, яка захищає свою рослину. Ця робота була створена десь приблизно в квітні 2022 року після деокупації Київської області. Це був такий дивний час, коли вже починали потроху повертатися люди до Києва, і було якесь відчуття того, що потрібно далі працювати і думати про захищення міста, але одночасно це був якийсь момент вже не такий стресовий і більш якийсь осмислений та обдуманий. І почалася якась праця в Києві саме над тим, як оздоблювати далі місто, як робити його більш міцним. І загалом ця робота якби починає ці роздуми про те, яким чином берегти себе більше від руїни або яким чином співіснувати далі з нею. В цих фотошпалерах, що представлені в цій залі, мені не хотілося звертати більше до якоїсь романтизації руїни, але все одно якимось чином розуміти, як співіснувати поруч з нею. Думаючи про фотошпалери, мені не хочеться думати про руїну, яка на ній якби зображена, а більше думати про те, де вона може знаходитися, в якій, напевно, напівзруйнованій будівлі, або ким вона залишена, чи які люди можуть проживати з цією фотошпалерою зараз поруч. Тут так само є якісь елементи випаленості або зміни погоди на більш таку похмуру, якісь елементи архітектурні, більш зламані, вони мають вже зовсім іншу форму. Вони можуть нагадувати теж якісь місцини, якісь такі паркові зони, наприклад, в тому ж самому Криму і так далі.
Останньою роботою цієї виставки є ця невелика живописна робота, на якій зображена скульптурна композиція «Дніпровські хвилі» авторства Ернеста Коткова, дніпровського художника. Ця скульптурна композиція знаходиться біля стадіону, і у 2019 році вона була знищена забудовниками задля забудови торгівельного центру. Але пам'ять про неї досі є у багатьох людей, які народилися у Дніпрі, як таке місце для якоїсь гри, для можливих якихось розваг. Вона була доволі великою і дозволяла якби ходити по ній якимось чином. І мені просто щиро подобається ця скульптура і взагалі його творчість, хотілося якось закарбувати це. І тут зображено декілька хлопчиків, які тримають таку прозору тканину, наче накриваючи цю скульптуру, яка вже не існує. Цією роботою, якби завершуючи, мені хотілося більше подумати про цю руїну, яка виникає не через військові дії, а через якісь втручання людські, як, наприклад, забудова або якісь не такі якісь легальні можливі розвитки роботи та розуміння, яким чином монументальна спадщина може існувати зараз. Тож, таким чином ця виставка завершується. Створюючи цю виставку, мені хотілося надати якесь відчуття любові до лівобережного такого регіону України, якихось індустріальних міст, якось щиро поділитися цим, якоюсь певною зацікавленістю в архітектурі цих міст і теж більше подумати про те, в якому просторі зараз ми переживаємо і яким цей простір стає, як він емоційно змінюється з війною, переселеннями. І всі ці образи пальм, які, наприклад, у деяких митців, наприклад, Південної Америки, вони мають якийсь більш колонізований образ, зазвичай вони роблять... Дуже часто можна зустріти якісь проекти, де пальми висаджені у горщиках, як якийсь такий колонізований об'єкт. А в цих фотошпалерах вони стають якимось, як раніше було, об'єктом більш бажаним побачити це все, але зараз це вже втрачає якийсь сенс, і в цих роботах мені не хотілося б, щоб він був побачений. Тож, мені здається, просто таким чином хочеться більше говорити про те, що зараз відбувається, і про простір навколо.